Дивіться, я зробив стаканчик глютена і два стаканчика тіста. Но це дуже забагато, треба експериментувати, бо глютена тут виходить один треть, це дуже забагато. Хто там розказує, що глютен не працює. Блін. Дивіться, до глютена просто. Треба зробити, напевно, один к трьом. Зараз ми зробимо і подивимося, як вона працює. Привіт! Давайте сьогодні поекспериментуємо, спробуємо зробити тісто на протяг. Дивіться, чесник, глютен. Беремо мерний стаканчик за основу, засипаємо стаканчик глютена. Висипаємо, додаємо два стаканчика води. Раз, два. Перемішуємо. Хто там казав, що глютен не відкривається, це дуже спорне питання. І додаємо два стаканчика тіста. Перемішуємо. Ну і даємо пару хвилин настоятися. Е, можете в коментах написати, хто там вижимає, не вижимає, не знаю. Я давно не робив на протяг. Дивіться, які волокна. Хто там казав? Давайте ми його зараз пару хвилин. Вона настоїться і ми спробуємо. Ну, я думаю, що в принципі можна робити на протяг. Наше тісто можна робити спокійно на протяг. Зараз я ще покажу в воді, як воно себе веде.